Всім привіт! Сьогодні я отримала своє замовлення від Yves Rocher. І нарешті в мене є новий аромат, це L'Evidence, новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Ось така в мене соточка. На жаль, не дуже гарно видно, що рідина трошечки-трошечки рожева, але як гарно видно літери, такий прозорий флакон. І ось таке пакування, теж рожеве. Тут навіть, якщо придивитися, навіть видно силует флакону. Це аромат квітковий, фруктовий, свіжий, соковитий. І в піраміді гарно визвучує персик, бергамот, магнолія, троянда та пачулі. Особисто мені він нагадує навіть дещо Chanel Eau Tendre, але більш така солодка версія. Зрозуміло, що це взагалі різні аромати, але якщо ви не знайомі з L'Evidence, то хоча б можете зрозуміти, в яку область він іде і на що найбільше нагадує. Мені взагалі не схожий на класику Comme Evidence, не схожий, в мене ще є Mon Evidence. Та взагалі в мене багато ароматів Yves Rocher, і він не схожий ні на що. Я взагалі якийсь час розчарувалася, бо в мене є авторська серія, і там, ну скажімо так, мало таких ароматів, які мене вразили, які я хочу повторити. А ось цей, мені здається, знайде своїх шанувальників і дійсно до нього варто придивитися. Ще в мене в замовленні ось така туш, Маскара Волюм, відома туш. Зараз з вами відкрию її. Нарешті, моя улюблена щіточка, ось така пухнаста. Хоч тут зазначено, що туш іде чисто для об'єму, але мені якраз і підкреслює довжину. Бо, чесно, я вже збилася з ніг купувати ті туші, які мені не підходять. І Буржуа взяла, і Ламель, здається. Ну, тільки Yves Rocher мені підходить. Я вже не знаю, скільки років саме туш'ю від Yves Rocher користуюсь. Різні в мене були. Ще в мене ось залишився флакончик. Вона вже й висохла, але мені хотілося саме... От в мене отакий був формат. Тут теж гарна щіточка.
Ось така пухнаста. Мені ось такі найбільше підходять і підкреслюють мені всі, всі війки, маленькі, дрібненькі, в куточках. Інші туші мені не підходять, і скільки б я не ходила, але, на жаль, джерело одне єдине гарних вій – це саме маскара Volume від Yves Rocher. Ще в моєму замовленні ось така помада Grand Rouge Elixir. Це матова помада, тут сім мілілітрів. Зараз разом з вами відкрию її. Має ось такий аплікатор. Колір малиновий, а ще й має дуже-дуже гарний аромат троянди, якоїсь солоденької пудри. Мені дуже подобається ця помада, бо вона робить вуста, наче такий аксамитовий, аксамитова пелюстка троянди. Ось. І навіть і аромат дуже схожий. Так, це в нас сто сьомий номер. Так. І в моїй колекції вже є дві помади. Це ось такий бежево-рожевий, сто другий номер. І є ще соковита червона, це сто одинадцятий номер. Ці помади взагалі не змінюють ні свою текстуру, ні аромат, і вони не сушать. Вони залишаються на вустах і навіть вуста трошки більше роблять. Так що ця помада якраз мені підходить і вона довгограюча, її надовго вистачає. Ще мені в подаруночок поклали ось таких два пробничка. Перший – це крем денний проти зморшок, але це для вікової шкіри. І ось таку ароматичну серветку, я вже її відкрила, ось такого формату. Це новий аромат дві тисячі двадцять четвертого року Calme Absolu.
Це аромат лавандовий зазначений, ароматичний, в піраміді лаванда, мандарин, кіпарис, сандал, кедр, лимон. Але особисто я відчуваю тільки кипарис. Настільки він травний, для мене він взагалі чоловічий. Як, ну, я не знаю, мій ніс взагалі не відчуває лаванди, мені вона подобається. І особливо це в травні, коли вона розквітає, коли довкола літають бджоли, пряний. Але я не відчуваю його тут, і це таке розчарування, і дуже добре, що мені хоч ця серветка попалася, бо я хотіла спробувати лавандовий аромат. Так що, ну, спробуйте, можливо, ви відчуєте якісь інші ноти, але ні, взагалі, це не моя історія. Ну і, звісно ж, завжди у замовлення кладуть ось такий каталог краси, де можна замовити будь-яку продукцію, і якраз у цьому каталозі пропозиція. Якщо зробити замовлення від шестисот гривень, можна в подарунок отримати гель для душу «Вишневий цвіт» і косметичку та з пінцетом. А якщо зробити замовлення від дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, то можна отримати ось таку туш, як у мене, або ж ось такий крем. Ну, я думаю, <laughs> вибір, вибір є дуже великий, і так само в цьому каталозі є спеціальні купони. Ось така знижка тридцять відсотків, це можна в бутіках використати його, або тридцять відсотків це саме на сайті. Ось таке замовлення ароматичне. Тому чекаю вас у своєму Instagram, Telegram, на кремчику і буду рада з вами поділитися своєю новинкою. Сьогодні всім па-па!